Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную послухати казку про рибалку і золоту рибку. Сідайте тихенько та слухайте уважно цікаву казку. Жив старий зі своєю старою біля самого синього моря. Жили вони у ветхій землянці. Дід ловив неводом рибу, а баба куделила пряжу. Якось в море закинув він невід, прийшов невід самим баговинням. Він удруге закинув невід та зловив золоту рибку, яка почала в нього проситися, щоб він її відпустив. Відпустив він її, ще й сказав привітливе слово: "Бог з тобою, рибко золота, мені твого викупу не треба". Повернувся дід до старої, розповів їй про диво, яке сталося з ним. Баба почала лаяти діда. Чому не попросив ти в неї ночви? Ну, повернувся він до рибки, став просити, а потім, прийшовши додому, побачив, що вже замість старого корита нові ночви з'явилися, а баба ще дужче лається на діда. Та стара все не заспокоювалася. Спочатку витребувала в старого, щоб стати бояришнею, потім захотілося її бути пані, а потім захотілося бути царицею, а потім вона ще захотіла бути владикою моря, і так вони залишилися ні з чим. Тому сьогодні, дітки, пропоную нам зробити аплікацію рибок. Для виконання роботи нам потрібно вирізати трикутники, це будуть форми рибки, ось так. Потім зелені водорослі і камінці, коричневі та жовті. Потім все це приклеїти в такому порядку, додати ще оченята і вийде ось така аплікація рибкою. Дякую за увагу!